А як ви гадаєте, чи є шанси, що Дональд Трамп колись завітає до України?
Ну, я использовал уже такое, як це, зброю таку, ну, як це не гра, пісня, може. Я от моя остання пісня, ну, не, це не пісня, це я назвав appeal.
Так.
Appeal – це звернення до Дональда Трампа, а я вірю, що слова, исходящие від серця, входять в інше серце. І я <clears throat> зробив пісню «Дональд Трамп, You have to fight in the name of light».
Donald Trump, it's time to fight in the name of light, in the name of light.
Десятки мільйонів американців бачили цю пісню, і це було на CBS, і BBC, і Newsmax, та інші канали. Та мої друзі, ну, я попросив їх передати це особисто і сім'ї Трампа. Трампа, я не знаю, у мене нет фідбека це ще, але я впевнений, що це дійде до нього.
Я знаю, що він любить такі речі. Він любить, коли до нього там звертають особливу увагу, або щось дарують, або коли в тому числі і пісні присвячують і так далі, то я думаю, що він побачив.
Вот. І, <clears throat> ви знаєте, моя думка — це робити. Я не делаю, так сказать, що буде, или як це. І навіть людина, яка є інша думка, її нужно донести їй правду. Я роблю, я не смотрю, так сказать, буде, не получится, не получится.
У вас дуже сильна витримка, бо я б так не зміг.
Слушайте, надо, це, знаєте, як в армії говорять, <clears throat> нужно зробити те, що треба зробити.
Безперечно.